Всім доброго дня! Сьогодні ми їдемо дивитися на прицепика в село Плотич коло Тернополя. У мене є шофер, я собі їду і знімаю відосики, стараюся знімати. Їдемо ми дивитися прицепик у нас Janmil шостого року. Ціну, кого цікавить, буду вказувати в приват. От, поустраняв той Олександр ті рижики, поміняв резинки, які нас хвилювали. Ну, такі нюанси несуттєві. От, зробив він, хочу зараз вам показати на відео, який зараз його стан, який ми прицеп вибрали. І ось така у нас дорога на Хмельниччині, вже то Тернопільщина, то вже Тернопільщина, то в нас Ланівці. От, межує з Хмельниччиною. Не можна їхати. Тяжка дорога, але красота. Помаленьку, помаленьку і рухаємося до Тернополя. У нас оголошена повітряна тривога на Хмельниччині, на Тернопільщині. Заїжджаємо ми в Тернопіль. Вже тут містка зробили. Їдемо в село Плотич. Будемо дивитися на прицепка. Добралися ми до Олександра вже на базу. Зараз видзванюємо, десь він має під'їхати. Документи всі зроблені на рахунок прицепа. От вже відкривають нам. Заїхали ми вже на площадочку до Олександра нашою машинкою. От такі в нього є екземпляри, такі от манчики є. Зараз до Volvo підійду. Тут з менших прицепів. Такі балії. Ось такі є джанмільчик, бочечка і тут маленькі прицепики. Ось такі Volvo є. Не знаю, чи це просто, просто кабіна Євро шість, чи із мотором. Ось такі красавиці є в Олександра. Ренуха, манчики, мани, дафи, Івеко. От, то вже наш справа прицепик піднімають. Будемо обдивлятися, яку роботу вони там зробили. Тут все гарненьке, чистеньке. Крила видно нові.
Йдемо ще чуть-чуть далі. Там я вже був, вам показував, знімав минулого відео. Але пройдуся ще покажу. Такі манчики, два синіх. Ось таке Renault Mixer чотирихосне. Поки йду вам, то теж зніму, покажу. Такий він високий. Такий підрамник. Насоси. От кого цікавить, можу дати номер телефона Олександра. Дзвоніть, запитуйте. В минулому відео показував я цього Стаса. Кого цікавить, переходьте на те відео. От, свіженький тут даф цей появився. Євро шість. Ось цієї ренухи не було. Тут ми дивились, на цьому місці був маник, вже його немає. Забрали, там був пробіг дуже маленький. От, ці прицепи так як стояли, так і стоять. А наш прицеп був ось в тому углі, Джанмільчик. Він його витягнув, подоробляв те, що ми хотіли. І вже наші оглядають. Зараз я до нього дойду. Так, тут у нього теж купа прицепів. Цей гарний, мені так подобаються такі борти рівненькі. Щоб без ребер. Алюміній, повністю алюміній. Ні, рама метал. Рама метал, бачу, лапи алюміній. Отакі мега. І туди далі, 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 новіші, новіші і новіші. Ну і відповідно і дорожчі. Тут манчики теж свого клієнта чекають. Ось така площадочка. Зупинилися ми на ній. Вибору, виборі прицепа. Наші друзі тут захотіли, оглянули його. Ось така у нас Volvo, рік шістнадцятий, ціна її тридцять вісім тисяч в доларах. п'ятисота. От. Резини немає. На спойлерах. От я її теж знімав в минулому відео. Пробігу не знаю. Але, на мою думку, це дорого. Але, як сказати, шістнадцятий рік.
Ось такі прицепики. Мега. Тут такий ребристий. Ці, якщо я не помиляюся, три нових. От три нових прицепика. Він їх каже, що з виставки взяв. Вони були десь на виставці, і їх він купив. Ну, тут по лапах якось вже ржавчина. Прям ржавчина, ржавчина. Це таке аж весь горить. Чистенький, гарненький. Тут по, по дні грубезне. Ще є лист алюмінію. От, тут намерзло, то не видно. Дивитися, цей такий прям золотистий. Так, то мега. Так, і вибір великий є. Вибір великий. Тут у нас стоїть дафик. Такий весь синій-синій. Викрашений. Це що в нас? Це ефочка маленька. Все. Йдемо до прицепа. Ось такого Janmil ми обрали. Проходжу, покажу. Тут у нас інтракси, короба, хто як каже. Тут Олександр нам його трошки почистив. Думали, що буде піскоструїти, але там не піскоструй. Так він все позадував, ще краскою чути. Ось у нас сафи на барабанах. Тут крила по рамі, по рамі видно, де піддутий. Ну, ми його, ми його і просили таке зробити. От палетничок. Палетничок. Тут ось так. Такі є рижики, але без них нікуди. Так, чоловік вже гідравліку крутить. І брезент такий не новий, ліпляний вже видно. Тут хлопці позадували, тут борта теж піддули, підкрасили чуть-чуть ярчою краскою. От вала. Саме тут того, що все ціле.
Тут вони теж попіддували його по мазуті, по тому всьому. Але то так. І зараз ще з тої сторони покажу. Так само коло вала. Да, хто ж його тобі буде тут чистити і красити, ґрунтувати і красити. Взяли, трошки пошкурили та й задули. От то ми якісь такі дурні, що робимо на тому мерседесику і ґрунтуємо і те, і не шкодуємо того ґрунту. А тут все робиться швидко і не чітко, хотів сказати чітко. От. Так, воно засмаркано вже тут. Тут вроді ціленьке все. Крани. У мене є відео на Ютубі. У мене прицеп Пактон. Пачка варена в Рівному, хлопці варили. І там низ був погано погрунтований. З часом ті солі ми їздили, воно все, рижики попускали і прийняли ми рішення попіскоструїти і погрунтувати. Перше ми не піскоструїли, а пробували ми болгарками чистити. Результат нам не сподобався, зробили саморобного піскоструя. На цьому YouTube каналі є це відео з балона. Подивились теж в Ютубі. І попіскоструїли дно. З часом буде митися машина, покажу після року, як ми його теж ґрунтували в двох місцях, так і ми його і красили в два слої, кажу, в двох місцях. От, тут воно видно ось так покрашено. От ці подушки, що за резинки я казав, посаджені вони от на піну. Піна ще свіженька. От то якось так. Чи то клей може такий? Ні, то, то клей такий, кажу, піна. Розщепили ми прицепа старою Вольвою. От кого цікавить, по табличках покажу. Тут от теж плита, вроді ціла з пальцем, але треба вже туди далі лізти і дивитися. От входи шукають нам шланга, як нам його перевірити? Так, видно, де та краска свіженька, де красилося. От, ящичок такий пластмасовий. Видно, так як в боксі красили, так і на брезенті синє полишалося. От хлопці кажуть, дивились. Батя сів зараз за Вольву, ту, що маємо щепляти. І будемо щеплятися. Так, під'їжджає наше Вольво до прицепа. Тато. Тато їде, ніхто ним не керує. Буду я керувати.
Тако, щоб ще вам було видно, як та, як та процедура відбувається. Так, опускаємо сідло. Чуть нижче. Хорош, давай до мене. Давай, давай, давай. Оп! Доверху. Сідло піднімав і все, з махом. Все. Є. Давай пробуй вперед. Попробуй, чи є. Дай вперед! Срака піджимається. Все, буксує, зачепило. Тоже від рами до крил як низенько. Десь на виїздах з поля чи звідки, то треба буде знімати. У мене в батька так само, бо в мене десь, ну, ось тако було. Такий вильот, а тут меншечки. Підключаємо гідравліку. Нам люди підключають, вже ми сцепилися. Зараз попробуємо ще підняти кузовце, чи все працює. І будемо їхати, розчитуватись і їхати додому. Зачепили ми вже Janmil з нашою Вольвою. Щось там ще з воздухом не можуть вони розібратися. І пішов чоловік нам шланга давати, щоб вчепити. Зараз підемо його знайдемо. От, в Саші тут є вибір. Хлопці нормальні, працюють скоро. То ви вже нам шланга шукаєте? Гідравлічного. Підключаємо зараз і ще разочок протестуємо. От Кирила. Резини скільки має. Зараз ще піднесемо прицепика, подивимося. Бо не встиг, він вже раз піднімався, але не встиг обдивитись. Так, габарити ми включили. Аварійка є. Розраховуємося, відправляємося додому. Так, ми вже щепилися, з чоловіком ми розрахувалися. Шланга нам дають, але не та, не той штуцер, щоб вкрутити його до прицепа. Але то таке. Встали, перекусили, з'їли клапоть ковбаски. От, їдемо вже додому. Пройдуся ще раз покажу. От такий він на сонечку. Підкрашений трохи. От по резині нормальний.
Добираємося до Хмельниччини. Вже от на під'їзді до Ланівців. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Буду радий бачити вас на каналі. Відповідаю всім. Все, дякую за перегляд.